Шановні ліквідатори, потерпілі та гості сьогоднішнього свята, ці квіти покладаються всім ліквідаторам, які були направлені на виконання святого обов'язку від Західноукраїнського монтажного управління. Невблаганий час все далі і далі віддає, віддаляє нас від тих страшних подій двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській аварії. Тривожний дзвін до нинішніх днів доносить до нас відголоски аварії. Біль фізичну можна вбити ліками, але чим можна вбити біль душевну всіх присутніх тут, кого безпосередньо торкнулась дана біда? Ті, хто першим був кинутий у пекло Чорнобиля, залишились наодинці із своїми хворобами та втратою своїх близьких людей. Працівники Західноукраїнського монтажного управління теж не залишились осторонь даної біди. п'ятсот шістдесят три ліквідатори були направлені у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому рокам, роках на ліквідацію даного лиха. Можливо, ті, хто писав закони про статус та соціальний захист постраждалих внаслідок Чорнобильської аварії, не знали, де вона і що таке, але вони писали ці закони. І питається, для кого? Може, для себе, щоб підвести під свої, свої інтереси, оскільки вони навіть не знають, де, а із статистичних даних ми знаємо, що сорок відсотків, сорок відсотків засобів інформації повідомляють, тих, хто знаходиться в Верховній Раді, все-таки мають посвідчення постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тяжкі хвороби переслідують вас, але кошти, передбачені для вашого лікування, чомусь без остраху і докори совісті розповсюджуються по карманах тих, хто, хто тим чи іншим чином приєднаний до їхнього розповсюдження і розподілу. Збільшується кількість ліквідаторів, які за станом здоров'я мали би мати групу інвалідності, пов'язану з Чорнобилем. Та пройшовши кулуари наших, і наших інстанцій, далеко не кожний дожидає до того часу, доживає до того часу, коли йому дадуть все ж таки ту групу, а присвоюють цю групу вже або її надають посмертно. Прикладом цього є багато працівників Західноукраїнського монтажного управління. Потурбувалась про вас і держава, Верховна Рада, яка виділила вам аж сто тридцять шість гривень на місяць або чотири гривні п'ятдесят три копійки для того, щоб ви поповнили свої недоліки здоров'я, харчувались відповідно вимогам, які ставляться санітарними нормами.
Хочеться звернутися і до наших владних структур. Чому повністю ігнорується виконання закону про статус і соціальний захист населення нашою владою? Де є ви? Чому ми не відстоюємо інтереси наших людей? Наше місто є місто-побратим тих міст, які втратили своїх людей, які положили голови тих людей, які безневинно були кинуті. І не можна було ні слухом, ні нюхом, ні на запах, ні на смак відчути ту, ту радіацію, яка била, яка вбивала і якої, яка сьогодні полонила кладовище Старої Рафалівки. Що я хочу сказати на завершення? Вічна пам'ять тих, кого немає з нами. Слава і честь вам, ліквідатори! І хай гримлять дзвони Чорнобиля по тих владних структурах, які ігнорують виконання ними ж написаних законів. І е, ліквідатори Західноукраїнського монтажного управління підготували звернення до міської ради з тим, аби ми сьогодні розібрались, кому цей пам'ятник, для чого він тут стоїть і все-таки яким він повинен бути, хто тут повинен приходити, покладати квіти. Люди, чиїх неймовірних зусиль і неймовірних втрат коштувала ліквідація, коштувала ліквідація аварії на ЧАЕС, вкрай обурені тим, що їх, що їх вшановує, як їх вшановує міська влада. В квітні дві тисячі шостого року в місті було споруджено пам'ятник жертвам Чорнобильської катастрофи. Складається враження, що на цьому найглибша повага до людей, які закрили собою світ, світ від атомного лиха, і закінчилася. Квіти до меморіалу покладаються один раз на рік двадцять шостого квітня. Ви це сьогодні побачили. Але в нас ще крім цього свята є чотирнадцяте грудня, визнане Верховною Радою, Кабінетом міністрів, міністрів, коли вшановується пам'ять саме ліквідаторів. Про те, що пам'ятник уже почав розвалюватися на очах, на очах люди, які відповідають за благоустрій міста, дізналися від самих ліквідаторів, які забили на сполох. А хто ж іще пам'ятатиме про страшну українську, про страшну трагедію українського народу? Справа не в тому, що пам'ятник уже декілька років стояв навіть не пофарбований, що облицювальна плитка почала обвалюватись, а в тому, що нікому до цього немає ніякого діла. То, то гарантія на виконання робіт по даному пам'ятнику склала дванадцять місяців. Люди добрі, годинник купляємо, вимагаємо три роки. А пам'ятник нам побудували з гарантією дванадцять місяців. А далі ліквідатори, скиньтеся з ста тридцяти шести гривень і будемо ремонтувати даний пам'ятник. Тому ми вимагаємо Привести, провести незалежну експертизу щодо ефективного використання бюджетних коштів на які будів... на, якось, на, та якості будівництва пам'ятника, без залучення посадових осіб, відповідальних за його спорудження та експлуатацію. Адже не секрет, що дехто із владних структур добре нагрів на цьому руки. Знайти і притягнути до відповідальності винних за неналежний догляд за меморіалом, бо хто дасть гарантію, що завтра якийсь випадковий буревій чи дощ змете його із світу зовсім. Шановні ліквідатори, я ще хочу е, сказати декілька слів не від ліквідаторів, а від себе особисто. У мене є діти, у мене є внуки. Скажіть, будь ласка, коли тут сидять із пивом, коли тут сидять діти, повзають по цьому пам'ятнику, до кого можна прийти, кому положити квіти? І я вимагала через місцеву газету створити чи меморіальну доску, чи меморіальний якийсь, ну не знаю, камінь поставити, згадати вас усіх. І для цього я підготувала, якщо влада не знайде грошей на меморіальну доску, я підготувала п'ятсот шістдесят три людини. Ви себе всі тут можете знайти, хто був направлений. Для того, щоб влада знайшла бумагу і створила книгу пам'яті. Книгу пам'яті про тих, хто першим був кинутий в вогонь страшного полум'я. Дякую за увагу.